Справа в тому, що я е, працюю в, в процесі е, в галузі в сфері інформаційних технологій вже тривалий період часу, понад двадцять років, маю певний досвід в цьому. І, в принципі, е, бачу необхідність, скажімо, і вважаю, що саме ця галузь це може бути тим е, і повинна, на мою, мою точку зору, бути тим е, напрямком, який дозволить е, е, здійснювати реформи не тільки як заради інформаційних технологій, а іменно у всіх сферах діяльності. Е, Власне, мій досвід е, роботи в цій галузі показує, що в процесі автоматизації е, діяльності е, спрощуються процедури, бізнес-процеси, е, скажімо, е, у всіх напрямках. Тобто це і чи в бюджетному законодавстві, чи це в інших е, сферах діяльності.
А які бізнес-процеси в бюджетному законодавстві?
Ну, я візьму, скажімо, у нас касове виконання державного бюджету, я маю певний досвід в казначейської сфері обслуговування. Завдяки, наприклад, останньому проєкту, який ми реалізували в минулому році, це був проєкт централізації державного бюджету за видатками. От, у нас, наприклад, процес, окремі процеси, зокрема, такий процес, як доведення розписів, скажімо, спростився від двох годин надання до, до територіальних органів доведення цих розписів буквально до одної хвилини. От вам конкретний приклад. Або, наприклад, проходження платежів, виход назовні, коли ми реалізували процес є-казни з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, завдяки схопленню двох облікових систем, доходної і видаткової системи в єдину платформу, у нас досяглося ефект, що один платіж, який виходив назовні раніше протягом пів години займало часу, і там було дуже багато складових.
Зрозуміло, можна я запитання?
Зрозуміло, так.
Скажіть, будь ласка, ну, ви, напевно, цікавилися і історією, діяльністю агентства, куди ви кандидуєте на посаду. Ну, це порівняно новий центральний орган виконавчої влади, якого раніше не було. От на вашу думку, чим була викликана необхідність створення окремого центрального органу у сфері електронного урядування? І друге, як ви бачите його роль і ключові завдання, власне кажучи, в системі центральних органів виконавчої влади?
Ну, необхідність такого органу, як на мою точку зору, в першу чергу полягає з тим, що <clears throat> на сьогоднішній день, от, та, в принципі, ця проблема вже давно перезріла, як на мою точку зору.
Етап, скажімо, проходження розвитку інформаційних технологій, я би сказав, що характеризується таким певний, от, певний рівень на сьогоднішній день і навіть до недавнього часу, це такий дикий капіталізм. Коли у нас кожен розвивається, розвивається так, як він може. На сьогоднішній день у нас різні інформаційні системи, у нас е, е, різні бачення розвитку інформаційних технологій. Інформаційні системи далеко не інтегровані між собою, не нормалізовані дані між собою. Власне, на мою думку, цей орган, який має покликаний впорядкувати, нормалізувати ці процеси, е, е, усунути ту надлишковість, яка існує на сьогоднішній день в тих же самих даних, в їхніх обслуговуваннях, інформаційних потоках, і прописати чіткі правила, визначити стратегію, чіткі правила, яким чином будуть розвиватися власне інформаційні технології в державній сфері.
Так, прошу, ще питання.
Скажіть, будь ласка, а чому в жовтні ви звільнилися? Чи вас звільнили?
Ну, я, в принципе, можу предоставить рекомендаційний лист. У меня есть рекомендаційний лист голови, я, в принципі, в електронному вигляді.
Тетяна Ярославовна?
Тетяна Ярославівна, за підписом Тетяни Ярославівни на англійській і українській мовах. Я, власне, сьогодні ще приїхав забрати його в паперовому вигляді.
Чому звільнили?
От це друге питання, чи мене звільнили. Тому я можу сказати, що мене не звільнили, а звільнилася проблема в тому, що е, наступив такий період часу, у мене проблема дуже була в жовтні, ну, коли прийшлося вибрати. Була дуже сильна проблема у мене з батьками. От. Я сам не місцевий, я в Тернополі. Можливості їх забрати сюди, на жаль, не було на той час. І, скажімо, цей, ну,
Тобто ви звільнилися за власним бажанням, за сімейними обставинами?
да, да, за згодою сторін, ми за сімейними обставинами фактично так вийшло. Дякувати Богу, сталося так, що все обійшлося. Ну, правда, мама інвалід мене, але, скажімо, знаєте, в житті колись приходиться вибирати.
Добре, я, я зрозуміла.
Дуже, дуже би хотілося працювати саме в цій сфері, і в інших сфері, як інформаційні технології, я не бачу, звісно.
А скажіть, ви пробували знайти собі роботу в цій сфері, ну, можливо, починати не з категорії А? Я бачив, що ви там працювали вже, ну, можливо, піти це на яку, на якусь посаду, на іншу кандидувати в цьому ж агентстві, можливо, на іншу.
Звичайно, я не сиджу на місці, ви можете зайти на сайт Національного агентства з, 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 о, Боже, Національного антикорупційного бюро України. Я зайняв там два других місця, зараз в кадровому резерві на начальника ай ті і заступника начальника ай ті іменно в кадровому резерві там. Ну, там є більш досвідчені люди, які там вже працювали, зайняли перше місце, які вже мали певний досвід роботи саме в цій, в самому агентстві. Тобто це, на жаль, але я не сиджу на місці, повірте мені.
Тобто ви шукаєте?
Так, звичайно.
Так, ще питання нема. Немає. Добре, ми вам дякуємо. Запросіть, будь ласка, Вискуб Олексія Анатолійовича.
Дякую, до побачення.
Дякую. Почекайте тут, чекайте там депутатів.
Да. Олексій Анатолійович, доброго дня. Ні, ви мікрофон можете лишити.
Мікрофон вирішує.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви ж зараз працюєте вже на посаді заступника голови агентства. А що вдалося досягти? Скільки ви працюєте на цій посаді?
Півтора року.
От що за півтора року вдалося вже, в принципі, такий період, коли можна показувати результати, звітувати про щось?
Ну, особисто я відповідаю за такі напрями, як розвиток електронних послуг, розвиток електронного документообігу та електронної взаємодії та розвиток відкритих даних. Ну, може детальніше, це, це головні напрями. За цей час, що стосується електронних послуг, сьогодні в Україні нарешті у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році з'явилися перші справжні електронні послуги. Це послуги у сфері будівництва, початок там та впровадження об'єктів експлуатації, перші електронні послуги у земельній сфері, електронні послуги у соціальній сфері та в сфері екології. І що дуже важливо, що була ухвалена концепція розвитку електронних послуг. Це такий дуже комплексний важливий документ, який затвердив фактично конкретну дорожню мапу розвитку електронних послуг в Україні до дві тисячі двадцятого року і передбачає запровадження переведення в електронну форму найбільш пріоритетних адміністративних послуг для громадян і бізнесу відповідно до вимог Європейського Союзу. Що стосується напряму електронної взаємодії та документообігу, минулого року було здійснено перший, мабуть, найбільш важливий такий крок. Це уряд перейшов виключно на електронний обмін документами з міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади. Вже на сьогодні статистика дорівнює близько трьох тисяч документів, якими центральні органи виконавчої влади обмінюються виключно в електронній формі, тобто не існує паперових аналогів. Зараз ми вже завершили підключення облдержадміністрації і плани до кінця року, у тому числі
Тобто, щоб я розумів, на сьогодні погодження будь-якого акту йде тільки в електронній формі.
ні. На сьогодні обмін організаційно розпорядчими документами між міністерствами, це документи не довготривалого зберігання, це загальне листування, переписка. Тобто вона відбувається вже виключно онлайн. Питання погодження проєктів нормативно-правових актів Кабінету міністрів – це завдання цього року. Воно пов'язано з внесенням змін до регламенту Кабінету міністрів і з вирішенням питання зберігання електронних довготривалих документів.
Тобто це питання буде вирішено до кінця року.
Так, і воно наразі закладається у проєкт пріоритетних план дій уряду.
Я зрозумів, дякую. Колеги, питання. Тетяна Васильівна.
Що таке е, публічні фінанси і режим їх використання? Чи особливості?
Mm.
Е, ну, публічні кошти – це, е, це кошти державного бюджету, кошти місцевих бюджетів. Е, крім того, це до них відносяться позики, які надані під державні гарантії, це е, кошти Нацбанку, кошти пенсійного, пенсійного фонду, а також кошти е, загальнонаціональних страхових фондів і державних і комунальних підприємств, у тому числі, які в отримані в рамках їх діяльності. І е, в нас на сьогодні діє закон про доступ до публічних коштів, який передбачає, що вся інформація щодо використання, планування таких коштів має бути оприлюднена для доступу громадян. В залежності від категорії цієї інформації, вона може оприлюднюватися там щоквартально, це поточна інформація щодо планування та виконання договорів. Щодо діяльності підприємств, вона оприлюднюється один раз на рік до тридцять першого січня.
Ну, які перед вами особисто зараз найбільші виклики стоять? Які завдання ви перед собою ставите, які маєте вирішити? Виклик ваш.
Ну, я б два зазначив. Перший виклик, я вже його трохи торкнувся, це питання запровадження найбільш пріоритетних електронних послуг. Чому це виклик? Бо, безумовно, фактично кожна електронна послуга – це окремий проєкт. Це окремий дуже складний проєкт. Бо на сьогодні так сталося, що
Скільки у вас в такому переліку їх? В вашому особистому?
ну, на сьогодні ну, близько ста. Тобто на сьогодні реалізовано близько тридцяти, а загалом перелік найбільш пріоритетних складає близько ста. І головний, головний виклик – це те, що запровадження кожної послуги передбачає її спрощення і внесення змін до законодавства.
І голові?
І отут це найбільше ресурсів часових займає. Ну і певний опір завжди є, безумовно.
Ну, звичайно, що є.
Бо кожна послуга електронна – це фактично...
Дуже багато навколо неї пов'язано всього, особливо в війну.
Так, так.
Да. Добре.
Так, дякую, Олексій Анатолійович.
Дякую.
Які ще питання, колеги?
Нема.
Немає. Добре, ми вам дякуємо. Очікуйте, будь ласка.
Дякую.
Так, давайте здавати. У нас є вже результати по зараз.